Перше цьогоріч виїзне засідання Координаційної ради з питань місцевого самоврядування при голові обласної ради відбулось на базі Іваничівського району. За словами голови обласної ради Володимира Войтовича, у ході підготовки заходу йому та господарям хотілося продемонструвати колегам такі родзинки, яких немає в інших районах. На початку роботи учасники кортради ознайомилися із діяльністю сільгосппідприємства «Старий Порицьк», що чи не єдине в області спеціалізується на органічному веденні господарювання у галузі тваринництва та рослинництва. Як розповів директор Геннадій Тищенко, основним профілем їхньої діяльності є виробництво молока. У відремонтованих приміщеннях утримується близько двохсот голів В Р Х та стільки ж молодняка. Процес доїння автоматизований із застосуванням сучасного обладнання.
То ми маємо <clears throat> молоко вищого гатунку, маємо на сьогоднішній день середній жир, і це вже на протязі трьох місяців, чотири і три і білок три і один. В перспективі, яка є у нас такі плани, що ми це будемо молоко здавати вже в більш цивілізовані, яка, такі органічні переробні центри, де буде це молоко мати, ну, більшу ціну і більший попит.
Гречку та кукурудзу тутешні аграрії засівають на площі близько шестисот гектарів. При цьому, як наголосив керівник, без використання мінеральних добрив.
Старопорицьке господарство, воно вже в завтрашньому дні. Органічне виробництво, свої плюси і свої мінуси, але це їхній шлях.
Одним із бюджетоутворюючих підприємств Іваничівщини є Павлівський пивоварний завод, відомий не лише на Волині, а й далеко за її межами. З давньою історією заснування заводу присутніх ознайомив його директор Юрій Пекута. За його словами, роком заснування підприємства прийнято вважати тисяча дев'ятсот четвертий.
Ці всі підвальні приміщення з того часу вони існують, скажімо, там на реконструкції нічого не проводиться, так, косметичні ремонти, а оці всі танки, які називаються алюмінієві, де пиво вистоїться, це з, з тих часів. Зараз ми потрошки оновлюємо, тому що багато прийшло з часом, знаєте, і метал старіє. Тобто, ну, реконструкцію проводимо кожен рік власними коштами.
Сьогодні тут налагоджено випуск мінеральної води, збагаченої природним йодом фруктових вод, а також славнозвісного живого павлівського пива. Географія збуту продукції щороку розширюється, вочевидь секрет успіху у використанні натуральних компонентів та перевіреної часом технології.
Значить, буваючи, відпочиваючи в Криму, я зустрів павлівське пиво, я думаю, певно, якась бренд, якась не та марка, хтось не цього. Значить, звичайно, воно набагато дорожче там і славиться, тому що воно живе пиво.
Є одна така хороша позитивна риса у місцевої влади. Ніколи, нікому, незалежно від прізвища, від структури, не заважати, щоб бізнес ішов в район. Інвестор іде, підтримка усіма силами іде від влади.
Учасникам кортради також запропонували відвідати Іваничівське ен ве ка, загальноосвітню школу першого-третього ступенів номер один «Гімназія». Екскурсію провела директор освітнього закладу Марія Шевчик. Тут навчається близько шестисот учнів. Старшокласники здобувають освіту за обраним профілем.
Це нам допомагає і влада в цьому, батьківський комітет, громадськість. На школі учні ще здобувають професію водія.
Категорії Б і С.
Цікаво також, що у цій школі збережена матеріально-технічна база майстерень для проведення уроків трудового навчання. Класи укомплектовані верстатами для обробки металу та інструментами для роботи з деревом.
Ми забуваємо цей напрямок роботи, виховання через працю. Ми дуже часто виховуємо дітей через дозвілля. Це розваги. Це не, не, не виховує. Там можна формувати якісь естетичні смаки хороші. Але без праці людина нічого в житті не досягне.
Відвідали учасники кортради й ряд учнівських класів та спортзал, що оснащений роздягальнею та душовими кабінами. Учні продемонстрували гостям фрагмент інтелектуальної гри в шахи, виступивши у ролі живих фігур. А тутешній дитячий хор «Жайвір» заспівав гімн свого навчального закладу. Іваничівська центральна районна лікарня – наступний об'єкт, який відвідали члени кортради. Як розповів голова райради Анатолій Стаднік, минулоріч на реконструкцію медичної установи із бюджетів усіх рівнів було виділено близько двадцяти семи мільйонів гривень. На часі тут відкриття відділення хоспіс.
І вона зроблена на достойному рівні. І сьогодні е, говорити про якість робіт не приходиться, просто не приходиться. Це зроблено на десятиліття, на віки.
Дехто думав, що ділять, дають такі великі кошти для Іваничівського району, як їх використали. Ну, ви побачили самі, що їх, я думаю, що нормально ми використали і сьогодні непогано у нас побудована лікарня. Це, звичайно, для Іваничівського району мрія.
Вшанували учасники Координаційної ради і жертв польсько-українського конфлікту часів Другої світової війни, поклавши квіти до монументу «Пам'ять, скорбота, єднання». На завершення заходу господарі району запропонували відвідати одну із найбільших православних святинь Іваничівщини – Свято-Успенський Низкиничівський чоловічий монастир.